Друзі, всім привіт! Буду пробувати сьогодні пробивати березу, чи буде текти сік. Тут маю одну березу і отам десь маю іншу. Ще може тут в курчах одну поставлю. Колись пробивали отакими сверлами. А тепер вже настав час, що вже будемо все шуруповертами. Я тут кожного року ставлю. Зараз знайдемо десь містечко і просверлимо. Попробуємо, подивимось. Бо в лісі набагато скорше тече, а у нас тут завжди 2-3 тижні пізніше тече сік. Тому їдемо далі. Так, маю таку бляшку з нержавійки. Змию отако. Так, зараз сюди ми бляшку принесемо і тут заб'ємо. Йдемо далі. Так, є сік. Пішов. Пішов сік.
Так, друзі, на тій березі сік пішов. Тут вже сік пішов, зараз він трошки вичиститься. І поставимо щось під нього. Якусь мисочку. А там ще поки волога тирса, але ще не капає. Йдемо зараз ще отуда в курчі. Там є ще одна береза, ще її попробуємо поставити. Так, друзі, поки ми йдемо з вами до другої берези, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Йдемо далі. Так, теж тирса мокра. І вже пішов сік. Люкс. Зараз йду, візьму бляшку. Приб'ю сюди одну бляшку і там ще на тій старій березі теж приб'ю бляшку. Отак воно, друзі, пішло, як має бути. Йдемо тоді за бляшкою. Ну що ж, друзі, тару взяли. Зараз ми тут зробимо містечко. Опа. І зразу ж отак. Чикс. Yes. Nice, nice. Йдемо далі. Тепер приб'ємо ще там бляшку. І поставимо ще там.
Чіткість, чіткість. Ну що, друзі, отак воно у нас буде виглядати. Це все біля дому. Два рази в день прийшов, забрав і пішов. Так що, друзі, пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки. Все буде Україна!